Обірване дитинство, мрії, яким не судилося збутися, сміх малечі, що стих назавжди. Головна причина цьому – звіряча агресія Росії. Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. За час повномасштабного ворожого вторгнення на Дніпропетровщині постраждало двісті двадцять дві дитини і ще сорок хлопців і дівчат держава-терорист вбила. У Дніпрі, Кривому Розі, Підгородному, Павлограді, Самарівському, Нікопольському, Синельниківському районах. Як на Дніпропетровщині вшанували пам'ять загиблих від російських окупантів дітей? Дивіться у наступному матеріалі.
четвертого червня в Україні вшановують пам'ять дітей, яких забрала збройна російська агресія. Відповідну постанову прийняла Верховна Рада України першого червня дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні поблизу Алеї пам'яті зібралися родини загиблих від агресії дітей, представники влади, духовенства та просто небайдужі громадяни, щоб вшанувати пам'ять тих, чиї життя забрала ця страшна війна. Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття рідним загиблих у цій страшній війні. Не забудемо і не пробачимо.
Згадуємо тих, і саме сьогодні цей ранок розпочався з повішенням таких символічних дзвіночків на оці дерева, коли діти були присутні, і коли прозвучала і скорботна молитва, тому що ми пом'янули тих, яких просто діти, які відійшли у вічність. Я сьогодні сказав, що це невинно убієнні діти наші, яких ми згадуємо, і Господь сам їх знає, імена кожного. Але це людей, яких багато постраждали, діти, які загинули від різних обставин. Там десь прильот, там артилерія. Це діти, які стосуються по всій Україні. І сьогодні я вважаю, що це наші ангелочки, які в вічних оселях, там у Царстві Небесному. Ми за них сьогодні згадуємо, ми за них, саме за них молимося. І наша сьогодні спільна, але така родинна молитва дніпрян, в даному випадку, скажу про наше місто, воно, напевно, просто додає мамам сили, і що ми їх просто пам'ятаємо, і ми приходимо і згадуємо, що ось така доля трагічна, на жаль. Але молитва, яка просто, напевно, зігріває серця саме в такий день пам'яті, день пам'яті дітей, які невинно були вбиті саме у цій багатостраждальній війні і в багатостраждальній Україні саме на теренах нашої держави. Вічна пам'ять всім дітям, які невинно вбиті, і Царство Небесне.